Доброго дня, діти! Сьогодні ми поговоримо про хліб. Ви, мабуть, часто бачите його вдома на столі. Правда? А чи знали, що хліб буває дуже різним і його печуть із різних видів борошна? Білий хліб печуть із пшеничного борошна. Він світлого кольору і дуже м'який. Його можна їсти з маслом або варенням. А ось чорний хліб печуть із житнього борошна, тому він темний і має трохи інший насичений смак. Він також дуже корисний і часто їдять його з борщем або супом. А тепер скажіть, чи знаєте ви, що у хліб часто додають різні смачні речі? Хліб буває із насінням. Це можуть бути насіння соняшника або гарбуза. Таке насіння хліб робить не тільки смачнішим, а й кориснішим. Є ще хліб із горішками або сухофруктами. Він дуже смачний і часто їдять як десерт. Такий хліб завжди трохи солодкий і гарно смакує з чаєм. А ось булочки. Це маленькі хлібчики, які ми можемо їсти окремо або з начинкою. Булочки бувають із смаком, з родзинкою або навіть із шоколадом. Тепер, діти, ви знаєте, які бувають хлібчики і чому їх важливо шанувати. Запам'ятайте, хліб – це не просто їжа, це символ життя і праці багатьох людей.